Всім привіт! Мене звати Віолета Міхальовіо, і я рада вас вітати на цьому каналі. Сьогодні буде дуже вайбове відео про апгрейди з мого життя. Я підготувала тут максимально таку затишну обстановочку, але творчу обстановочку. Бо минулі відео ми з вами розмовляли про креатив, про ідеї. Якщо ви їх не бачили, подивіться. І взагалі зараз мені дуже подобається створювати, і я це роблю від душі, і взагалі ми про це поговоримо у моїх апгрейдах. Тому в мене є тут листочки, і поки я буду розповідати про свої апгрейди, про свої думки, я буду малювати. Тому, якщо у вас є під рукою якийсь листик, теж його візьміть і просто можете знайти якийсь скетч. Я залишу свою Pinterest board, так сказати, якщо хочете, можете щось звідти брати. А я особисто сьогодні буду малювати ось цю чашечку, бо мені дуже сподобався ось цей латте-арт на ній у виді сердечка. Також в мене є тут чай. Also, give yourself some beverage. The one you want, tea, coffee, juice, I don't know, water. Maybe you love water. У мене сьогодні чай, бо влітку я трошки вирішила поменше вживати кави, як це можливо, бо we care about our health, about our heart. Ось тому так. Давайте візьмемо ковточок і почнемо. Perfection. До речі, ось цей пучок. Я в якомусь відео робила схожу зачіску, і взагалі мені люди в житті кажуть, що мені дуже личить ця зачіска. Такий незібраний пучок. І мій такий перфекціоніст, він трошки завжди критикує цю зачіску, але я вирішила послухати людей, можливо, спробувати. І ось цей пучок я навіть сьогодні зробила просто, ну, щоб нанести мейк і зволожити обличчя. Але він мені так сподобався своєю ось цією такою невимушеністю, що я його залишила. Я думаю, що з цього можна почати перший такий факт, що зараз у мене відкрилися очі на цей світ. Що я маю на увазі? Я стала більше помічати речей, яких мені кажуть люди, які просто мене оточують. Наприклад, одна з таких явних речей, яку я помітила за собою, що я постійно помічаю, це небо. В Україні воно просто як ніде. Звичайно, через те, що воно зараз мало засмічене літаками. На жаль, ми знаємо, через яку, так сказати, проблему, але бачимо в цьому якусь красу того, що і вночі зараз набагато більше зірок видно, і днем небо неймовірно гарної краси з такими білими хмарами, а потім, коли сонце починає заходити, вони стають рожевими, і це взагалі просто вау, супер топ. Ось, і ось такі якісь речі Вони наче роблять тебе живим, дарують тобі ось це відчуття. Особливо, коли ти починаєш на звичці помічати ці речі. Це дуже філософське питання, друзі, але ми з вами любимо філософствувати. Мене навіть нещодавно хрещена запитала, чи розумію я таку науку, як філософію, і чи я її колись вивчала і хотіла би. І я зрозуміла, що я як така самоучка філософська, якщо так можна сказати, бо усі роздуми, які в мене є, вони, в принципі, виникають самі по собі. Але ось ці речі, про які я розповідаю, наприклад, про небо, про те, що деталі навколо я стала помічати. Мені здається, це така трошки філософія життя в плані взагалі способу життя. Такого обережного, в якійсь мірі обдуманого, що ти якби не спішиш і поміж очі просто пропускаєш усе, що тебе оточує, а ти вдивляєшся, помічаєш якісь деталі, красу. Ну, загалом, мені це зараз дуже подобається. І так само я почала більше спілкуватися з людьми, бо я також відчула, що давненько в мене не було якихось нових людей в житті, і життя підкинуло їх також. Тому в мене зараз в житті більше спілкування з людьми цікавими, і через ці розмови з ними я розумію щось про своє життя. Бо так само, як і я росту, ростуть люди в моєму оточенні. І в кожного вже формується якась своя особистість. І дуже цікаво спостерігати за формуванням цієї особистості в інших людях. І дуже класно, якщо знаходяться люди, які так само, ось, наприклад, можуть пофілософствувати про щось. І іноді, коли ти ось так слухаєш інших людей, їхню думку, ти або щось нове для себе знаходиш, або просто розумієш, наскільки по-іншому люди можуть дивитися і взагалі проживати це життя. І мені здається, в формуванні особистості це грає величезну роль. Тому мені це дуже до душі. Я дуже багато всього зрозуміла про себе за цей період, поки поспілкувалася з іншими людьми. До речі, ви можете тут бачити людинку Стів Джобс на хвилиночку. Потім я вам розкажу про книжки, які я зараз читаю, бо це дуже, це дуже цікава історія. Some beverage. І переходимо до наступного факту, наступного апгрейду. Я духовно зараз відпочиваю. В прямому сенсі. Ось я прям, я не знаю, як описати це відчуття, але всередині я зараз максимально така, ось така. Ну, навіщо взагалі слова, коли можна просто показати і висловитися ось так, через дію. І знаєте, як я духовно відпочиваю? Ось в мене така рутина з'явилася, що я дуже рано з мамою ходжу на тренування або на йогу о шостій ранку на морі. І впродовж цього тренування я наче просинаюся і заряджаюся такою якби енергією, так? І сама якби підкачуюся, я відчуваю, що я стала сильніша фізично. І також впродовж цих тренувань я намагаюся вибудовувати якусь власну духовну силу в плані того, що я себе постійно підтримую, якщо в мене щось вже, я думаю, не виходить, я кажу, що я можу, І це також дуже класно впливає на мій психологічний стан. І потім після цих тренувань я приходжу, cold shower, класний собі сніданок готую, не спішучи, з відкритим вікном, щоб чути, як пташечки співають. І потім, після сніданку, я беру якусь книжечку, лягаю у себе на ліжку, також відкриваю вікно і просто під спів птахів читаю декілька сторінок там, як мені хочеться. І ось ця прям рутина, яка мене просто так заряджає, дає такий просто релакс духовний, що це неймовірно. Я вам дуже раджу спробувати ранні підйоми і якусь таку фізичну активність дуже рано, а потім максимальний чіл. На контрастах так. Так, в мене вже такий скетчик. Потихеньку вимальовується чашечка. І третій факт, що зараз, мені здається, я справді почала спілкуватися з людьми. Я ніколи про це раніше не думала, але іноді просто зустрінешся там з другом або з, я не знаю, просто знайомим людиною якоюсь, і типу там, як день пройшов, ну супер клас, топ, взагалі, там які плани. Ну, так, три слова перекинули і пішли собі. А зараз мені прям хочеться, і я це роблю. Я типу питаю там людини, а чи часто ти про щось думаєш? Про що ти думаєш? Коли ти думаєш про це? Тобто, коли, я не знаю, в тебе є вільний час, або ти кудись їдеш. І мені це справді дуже цікаво, бо я в людей найчастіше питаю те, що я помічаю за собою. І, як я вам сказала, через таке порівняння якби з іншими людьми я можу щось зрозуміти про своє життя. І чому я саме це вважаю спілкуванням? Бо в мене нещодавно був такий якби момент з бабусею, що ми якось спілкувалися, і, ну, звичайно, я не можу розпилитися на усіх у своєму житті людей. І я відчувала, що якось моїй бабусі начебто мене трошки не вистачає. І я намагалася їй пояснити, що я краще проведу з нею якісно дві години, ми справді сядемо, поспілкуємося про щось, поп'ємо чай, аніж ми будемо зустрічатися кожного дня і ні про що не говорити. І вона на мене так поглянула і сказала, що я дуже ціную, що ти розумієш ось цю цінність спілкування, що такий справді проведений якби разом час. І мені це дуже запам'яталося. Ось ця якість проведеного часу. Далі хочу сказати про те, що в мене зник взагалі будь-який страх до цього світу. Раніше я була дуже тривожна людинка в плані комунікації з цим світом, типу запитати в кав'ярні там трубочку, не знаю, спитати в людини, яка це вулиця, якщо я там десь загубилася. Це у мене викликало просто, ну, жах. Зараз це зникло, мені здається, через те, що я трошки виросла, можливо. Взагалі, ну, будь-який страх зник, бо навіть я зараз з новими людьми знайомлюся, організовую якісь там заходи для себе, для інших людей, якусь благодійність намагаюся робити. І для цього, ну, щоб ви розуміли, я постійно сама знаходжу якихось людей, їм пишу, говорю, кажу, давайте зробимо, давайте щось організуємо. І через те, що я роблю це без страху, в мене є постійне відчуття спокою, бо немає тривоги. Це відчуття страху, воно зараз замінилося спокоєм. І сказати, що я якось над цим працювала і спеціально це зробила? Ні. Мені здається, я просто підросла трошки, щось там в голові змінилося на краще. І ось так зараз. Можливо, якщо б ви хотіли дізнатися більше про ось це зникнення страху до світу, напишіть про це в коментарях, і я сформую для цього окреме відео, бо мені здається, це дуже важлива тема. Тим паче, що зараз люди їздять навчатися в різні країни, там з різними людьми комунікують, і це, можливо, буде дуже комусь корисно. Тим часом наш скетч виглядає ось так. П'ятий апгрейд – це те, що я не парюся зараз на рахунок блогу. Ось це не парюся заключається в тому, що я, по-перше, перестала когось копіювати і намагатися робити під якусь картинку, начебто уявний образ у своїй голові, і просто зараз роблю від душі максимально, від інтуїції своєї. І так само я не намагаюся загнатися в якийсь типу режим, бо я розумію, що для мене блог – це дуже творча справа і така філософська. І якщо я заганяю себе в якийсь режим, типу що мені треба там кожен день щось викладати, то це стає якоюсь роботою, ось ця творчість вона зникає, і взагалі це вже тоді не моє хобі, а щось інше. І зараз в більшості мій контент на Ютубі складається з якихось роздумів, класних таких розмовних відео. Хоча я казала, що я планую робити багато влогів там десь на початку літа. Бо, я вам чесно скажу, для мене була, я не знаю, така впевненість, що я можу запам'ятати момент лише коли я роблю з нього влог начебто. Але мені зараз цінніше провести цей момент в реальності. Я продовжую знімати, але я це роблю максимально для себе. Це не якийсь там знахід ракурсів. Ні, я знімаю, типу, аматорське, так сказати, даю іншим людям, щоб вони зняли на мою камеру. І я обов'язково з цього зроблю якийсь влог потім, коли вже приїду до Стамбулу. Але я зрозуміла, що ми запам'ятовуємо набагато більше ось цією штучкою, аніж ось цією штучкою, на яку я зараз знімаю. І якщо ви хочете залишити собі якусь згадку про момент, не обов'язково його повністю знімати. Я, наприклад, почала робити таку річ. Я як сама роблю такі, типу, замальовочки, як ми сьогодні з вами робимо, так і інших людей. Прошу робити мені малюнки на згадку. Ось, наприклад, моя бабуся намалювала момент, коли ми були в неї на дачі. Далі ось, наприклад, це малюнок з мого нового знайомства. Я не буду вам казати, з якою людиною, але, можливо, потім хтось зрозуміє.
Ну, тобто дрібниці, але для мене ці дрібниці дуже багато чого значать. Взагалі, я коли малюю, я роблю все такими скетчами і дуже теж не парячись, так сказати, ось, наприклад. Давайте з вами намалюємо таку, типу, тарілочку навколо чашечки. Це також, так сказати, вправа для перфекціоністів. Малювати на спокійному, на хаосі такому. Оп! Тепер з цього ми будемо якби наводити, виробляти, так? Це справжній хаос, але творчий хаос. І мені це подобається. Підійшов момент цього дядечки, бо я зараз максимально кайфую від читання. І я вам розповіла про свою таку рутину з читанням. І я нещодавно знайшла у себе в кімнаті серію книжок про талановитих людей. Ці книжки, вони дитячі, тобто там написано там вісім плюс, десять плюс. І через те, що це написано максимально простою мовою, є якби можливість заглибитися в сенс цих слів. Тобі не треба якби видумувати, що ж там то речення означає і так далі. Із цих книг про відомих людей я беру зараз дуже багато своєї мотивації. Адже з відключеннями світла я стала менше користуватися телефоном. Спочатку мені це було непросто, а потім я так кайфанула, що зараз я навіть коли є світло, кажу, що краще зробити таке, наче в реальному житті, бо це не мусорить мені голову. Але я реальна людина, і іноді мені також дуже хочеться позалипати в тіктоці. Тому таке нагадування вам, що ми живемо в реальності і класно мати корисні звички, але якісь такі хвилинні шалості не роблять вас поганими людьми. Ось так. Восьмий апгрейд такий схожий з цим, що я навчилася слухати свої бажання. Наприклад, коли мені хочеться посидіти в тіктоці, я сиджу в тіктоці. Коли я розумію, що треба почитати або піти прогулятися, я роблю це. І я це роблю зараз максимально за покликом серця, покликом душі. І мені здається, саме тому я маю такий розслаблений стан. Я зараз хочу швиденько домалювати свою капучинку, бо в мене залишилось тут три хвилинки, і повернутися до вас з заключним апгрейдом. Ну, це мені подобається. A cup of cappuccino with perfectly milky foam and fresh taste of coffee. Bellissimo. Я хочу завершити. Спочатку випити чаю, звичайно.
Я хочу завершити тим, що найвеличезніший апгрейд, який в мене зараз є, це те, що Віолета зараз є собою і проживає той період життя, який треба. І це чи не прекрасно? І якщо вам треба знак, що ви також можете або навіть зараз вже проживаєте класний період свого життя, це ваш знак. Be happy, не забувайте поставити лайк, написати мені коментар з теплими словами, з гарними своїми емоціями. Якщо у вас є бажання, кидайте мені в директ Інстаграм свої малюнки. Я буду їх виставляти до себе в сторіс, або виставляйте ви, відмічайте мене, і я буду репостити, бо творчість – це дуже класно, особливо коли під нею є якийсь сенс. Поширюючи творчість, ми можемо поширювати щось гарне в цьому житті. До зустрічі, друзі! Мені було дуже приємно з вами провести цей час. Cheers!